Нестійка зимова погода змушує фермерів все частіше оглядати свої посіви. Про це написав очільник області Андрій Райкович. Констатують, особливої небезпеки для перезимівлі озимих наразі немає. Під урожай дві тисячі двадцять п'ятого в області засіяно понад триста дев'яносто тисяч гектарів озимих зернових, озимої пшениці на понад триста сорок тисяч гектарів, озимого ячменю сорок вісім тисяч, озимого ріпака на площі майже п'ятдесят тисяч гектарів. Олександрія увійшла в топ десять міст для ментального відновлення. Таку добірку сформував сайт рубрика «Медіарішень» разом із керівницями українських туристичних клубів, уточнює прес-служба міської ради. Олександрію та локації для мандрівок поруч назвали місцями сили, де можна поновити власні ресурси та черпати натхнення. В центрі уваги зелені садиби та комплекси відпочинку, які у порівнянні з відпочинком у Карпатах значно дешевші, але не гірші. Є де погуляти, що подивитись і де відпочити. Річки, балки, яри – натхненна і красива місцина, йдеться у матеріалі. Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Кіровоградської області отримав десять портативних апаратів ультразвукової діагностики від благодійного фонду «Разом для України». Комплекти загальною вартістю десять мільйонів гривень включають апарати У З Д, планшети айпади з захистом і спеціальне програмне забезпечення. двадцять медиків уже пройшли навчання з використання портативних У З Д у Дніпрі, а інші отримують знання на базі обласного центру. Обладнання буде розподілено між станціями екстреної допомоги у Кропивницькому, Олександрії та Світловодську. Оголосили набір до Молодіжної ради при голові Верховної Ради України. Молодіжна рада – це простір для діалогу між молоддю та владою, члени якої можуть пропонувати свої ідеї для розвитку України, брати участь у формуванні законодавства, змінювати державну політику на користь молоді та отримати унікальний досвід і знайомства. Заявки приймаються до п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Посилання на анкету є на сторінці Олександрійської міської ради. Вихованці та керівник гуртка «Туристи-пішоходи Б Д Ю Т» продовжують допомагати військовим. Днями відправили посилку на Покровський напрямок для сто четвертої бригади. Грілки для рук, тіла, устілки та напівустілки для ніг надала Мартинова Галина. Розпалювачі з ватних дисків та окопні свічки виготовили гуртківці. Подяка всім, хто долучився до зборів коштів на парафін.
Бібліотекарі сьомого січня організували етномозаїку для маленьких вихованців громадської організації «Віра». Казкові герої розповіли про українські звичаї від щедрування до колядування, від святкування Різдва до Водохреща. Учасники заходу відкрили для себе традиції зимових свят у країнах світу з Сантою та ельфами. Також діти грали, співали пісні та танцювали. Захід завершився солодкими подарунками та теплими побажаннями миру і злагоди.
У четвер, дев'ятого січня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс п'ять, вдень плюс сім градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика. Вітер південно-східний два метри за секунду.